Друзі, хочу вам показати, як виглядає щасливий чоловік, коли в нього ідеальна дружина. Я правильно, сонечко, сказала?
Да.
Чи я сильно собі багато медалей чіпляю?
Бомба.
Дивіться. Смакує домашні пельменчики. А тепер скажи, коли останній раз ти їв в магазині пельмені?
Ще в молодості.
До женитьби, да?
Да.
Бачиш, яка в тебе золота жінка.
Навірно.
Ах, ти такий, <laughs> навірно.
Їв, навірно.
А.
Тоді ще.
Да, так.
Ми з тобою так купляли ми пару раз теж.
Це ти міг їх купляти, коли я була вагітна і в мене був токсикоз.
Та ні, я не купляв.
То тільки тоді ти міг їсти купити. От бачиш, за 7 років сімейного життя, яка в тебе вже жінка золота.
Угу.
Все вміє, все тобі робить, все тобі готує.
Осталось завтра ці чебуреки.
Оце ви бачите. Вчора вареники, сьогодні пельмені, а на завтра вже заказав чебуреки.
Ну а як?
Ну, смачного тоді.